Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Смачні ідеї для обіду. Зараз я покажу, що я приготувала на обід. Сьогодні в мене капусняк. Капусняк сьогодні в мене із пшоном, з м'ясом, з томатом, все як треба, і з кислою капустою. Ще в мене ось тут гречка, котлетки, огірочок. Котлетки в мене зроблені за особливим рецептом. Замість хліба чи батона я поклала мівіну. Рецепт, якщо хочете, я напишу в коментарях. Дуже смачні. Смачний. Зараз покажу котлету в розрізі і покуштую. Це цікавий такий варіант. Отака вона в розрізі, така не розпадається і смачна. Оце такий сьогодні, дівчатка, в нас обід. І узвар ще ось стоїть, зварила. Напишіть, будь ласка, що ви сьогодні готуєте. Пишіть якісь поради, пропозиції, варіанти. Я буду дуже вдячною. Дякую всім за вподобаєчки, за коментарі, хто підписується. Всім я дуже дякую. І бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові.